Жахливий злочин стався у Чехії. У Карловому університеті в самому центрі Праги чоловік на ім'я Давід Козак відкрив вогонь просто по студентах із довгоствольної гвинтівки з оптикою. Загинули 15 людей, 30 поранено. Сам злочинець наклав на себе руки. Докладніше далі. Сталося це на четвертому поверсі, де розташований філософський факультет. Як розповів один зі студентів, співробітникам та учням вишу надійшло повідомлення з проханням забарикадуватися. А потім почалася стрілянина. Вбивцею виявився 24-річний студент Карлового університету у Празі на ім'я Давід Козак із села Гостоунь. Він закінчив бакалаврську програму з історії та європейських студій, а потім продовжив навчання на магістерській програмі, спеціалізувався на історії Польщі. Напередодні стрілянини у Гостоуні знайшли мертвим батька вбивці. Також він може бути причетним до вбивства в селі неподалік міста Кладно, що під Прагою. Відомо, що Давід Козак вів щоденник. На масове вбивство його надихнув school shooting у Казанській гімназії номер 175 у травні 21-го року та недавнє вбивство школярів у Брянську. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.